Друзі, сьогодні ми будемо грати <clears throat> гру Ерудит. Але з нашими правилами, тобто з моїми правилами. У нас є дві кубики. Ой, два кубика.
2.
Наприклад, я кидаю. Мені випало отаке от число.
5 і 2. Треба додавати чи не треба додавати?
Треба.
Так.
5 і 2.
Так.
8.
5 і 2 – 7.
Ой, 7, перепрошую.
Так.
5 і 2, 7.
Так.
І мені треба взяти 7 букв з ерудита.
7 карточок, але ти не знаєш, які це букви.
І викласти якесь слово, постаратися з 7 букв.
А якщо
Щоб слово складалося з 7 літер. Якщо нема, то переходить черга до
мені здається, що то так складно, давай, може, щоби просто з тих 7 букв хоч щось скласти.
наступного ігрока.
Можливо, що вдасться скласти слово з 3, або з 4, або з 5, або з 6 літер.
Можна.
Тоді це буде зараховано.
Або <clears throat> там, наприклад, випало число ось таке от. Ой, літера.
6 і 5 – 11.
То ми беремо 11 карточок і так далі.
Так. Карточок. А давайте, якщо, наприклад, можна з тих 11 карточок скласти слово на 3 букви і на 4 букви, то можна так складати ті слова?
Можна.
А що тоді записувати?
<clears throat>
Записувати тоді кількість карточок,
Кількість карточок і,
з яких склали слова. Наступний гравець може використовувати якісь букви вже.
наприклад, я взяла «Ї».
Так.
Тут є цифра 5.
Так.
І ми рахуємо ці цифри і додаємо все разом.
Ага. Ті рахуємо бали, які вказані на літерах.
Так.
О, добре.
І рахуємо все разом.
Добре. І записуємо тоді бали.
Так.
Якщо не вдається скласти, то ті карточки повертаємо на загальну купку.
Так, і переходить раунд до наступного гравця.
До наступного. Чудово, мені подобається.
Друзі, всім привіт! Ми починаємо наш челендж.